Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні ділюся з вами одним із варіантів сніданків, які люблять на сім'ї. Улюблений сніданок з печерицями, простий та смачний рецепт. Надіюсь, сподобається всім. Тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна одна цибулина. Друзі, цибулину нарізаємо в довільній формі і будемо розігрівати пательню, наливати трішки олії і будемо обсмажувати цибульку. Якщо ви зайшли вперше на канал, то підтримайте мене, підтримайте цей канал, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку. Всім дякую! На першому етапі будемо додавати спеції. Спеції додаємо всі за смаком. Я додаю сіль, паприку і суміш перців. Всі спеції додавайте, які ви любите. І так, трішки перемішаємо. І так, наша цибулька обсмажується. За той час ми беремо печериці. У мене дві великі печериці, можна більше, можна менше. Додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі. І обов'язково в кінці напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Всім дякую! Напишіть в коментарях, що ви любите готувати на сніданок. Для мене сніданок – це завжди пошук нових ідей, нових смаків, бо все проїдається, хочеться чогось новенького і смачненького. Викладаємо наші печерички. Печерички будемо обсмажувати 3-4 хвилинки, не більше. Печериці обсмажуються, ми будемо нарізати ще цибулю порей, зовсім трішки. Я не дуже її люблю, то я буду нарізати трошки, ви можете більше. Друзі, напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок, це дуже круто. Беремо перець, я буду використовувати лише половину, навіть менше половину перцю. Також будемо його нарізати, нарізаємо в довільній формі, хто як любить. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Кожного дня о 9 вечора ділюся з вами своїми улюбленими рецептами. Всім дякую! Беремо два яйця, будемо збивати виделочкою. Трішки перемішаємо печериці і зараз будемо поверх печериць виливати яйця. Я дуже люблю печериці, тож рецепти з печерицями просто обожнюю. Тепер додаємо цибулю порей. Тепер викладаємо наш солодкий перець. І будемо зверху ще додавати сир.
Будемо готувати під кришкою 4 хвилини. Додамо ще трішки зелені, я додаю петрушку та кріп. І готуємо ще 1-2 хвилинки і все, і наша смакота вже готова. Просто не терпиться вже сісти і скуштувати цю смакоту. Будемо смакувати. Ароматні печериці, підсмажені з цибулькою, з солодким перцем, це дуже смачно і ароматно. Друзі, всім рекомендую цей рецепт, це дуже смачно, просто та саме головне це швидко. Тож спробуйте приготувати. Здивуйте своїх рідних та близьких таким смачним та простим сніданком. Якщо вам сподобалося це відео, то поставте вподобайку, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка. Всім дякую, до зустрічі в новому відео, всім па-па-па, мирного та спокійного дня та вечора.